Вітаю всіх, друзі! На каналі сьогодні покажу, як витягти або вставити картку зв'язку, SIM-картку в телефон Samsung. Ось у мене відповідно кишеня, так, припустимо, а це не з цього телефону. Відповідно, щоб дістати кишеню, для цього найкраще використовувати ключ, але ключа в мене немає, тому використовую шпильку. Відповідно, вставляємо, ось тут є такий отвір. Вставляємо в нього шпильку і натискаємо. Ось. Після чого кишенька виходить і, відповідно, витягаємо її. Ось тепер туди можна вставити картку вашого оператора зв'язку. Ось таким чином. Зараз. Ось. І, відповідно, вставляємо назад картку. Ось і все. З вами був. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!